Юлія Палібіна. Після масованих ударів шахедами по Києву і Київській області, по Дніпру, Харкову, Чернігову і Сумам та руйнації енергооб'єктів, що призвело до подачі електрики за графіком, наш потужний президент їде до Копенгагену навчати данців, як збивати дрони.
Сьогодні Європа
Really faced this
дійсно
drone stress, and uh, Ukraine has relevant experience in it because of the war.
постала перед цією загрозою з боку дронів і безпілотників. Україна має відповідний досвід.
Maybe the biggest one.
Не вмієш сам – навчай інших. Повчати почав вже з вагона потягу. Мабуть, щоб дати ще сигнал ворогу про планування ракетно-дронових атак, поки найвеличнішого не буде в Києві. Цікаво, що президент скаже щодо безполітної зони України, яку оприлюднило видання The Telegraph. Невже систем захисту країн НАТО не вистачить для захисту всієї контрольованої Україною території? Окремо президент акцентував на необхідності створення дронової стіни в Європі. За його словами, Україна має найбільший досвід захисту від дронів та ракет і може стати рушійною силою в побудові спільної системи безпеки. Боже правий, що він меле? Він хоч ці страшні відео прильотів по Дніпру, Києву і Харкову бачив, чи тільки свої відосики передивляється?
Вчора вдень ворог ударив по центру міста ударними безпілотниками. На місцях прильотів спалахнули масштабні пожежі.
Вночі росіяни завдали авіаудару по енергетичному об'єкту.
Північні області опинилися під атакою. Київщина, зокрема Сумщина, Чернігівщина.
Шостка та ще майже чотири десятки населених пунктів на Сумщині залишилися без електропостачання.
Зранку ворог атакував безпілотниками Київщину, зокрема Бучанський та Вишгородський райони.
А вже зранку продовжили обстріли. Зафіксовано ще кілька влучань у ту ж саму ціль.
Вікторія Максименко. Ось тут точно хтось з них трендить або тирить. У двадцять четвертому році Україна виготовила два мільйони двісті тисяч еф пі ві дронів. Цьогоріч буде більше, заявив Зеленський. двадцятого травня двадцять п'ятого Україна здатна виробляти чотири мільйони дронів за рік та збільшила випуск боєприпасів, знов Зеленський. Білецький заявляє, хочу подякувати Міністерству оборони. За три місяці третя штурмова бригада не отримувала жодного еф пі ві дрона.
Сьогодні вранці нас повідомили про те, що підрозділ директивою голови Де Пе Ес У ліквідується, а, і потім почалися одразу накази здавати зброю, здавати автівки, здавати майно, здавати літаки, коптери, все здавати. І, а, і що буде далі? Ну, я думаю, що на наступному тижні нас просто всіх фахівців, які дуже ефектно, ефективно працювали на фронті, всіх відправлять кудись там, розкидають по іншим підрозділам, десь там в посадки, щось, щось таке. Я навіть не знаю, що це може бути. Я вважаю таке рішення а, зрадою, зрадою України, тому що наш підрозділ дійсно дуже успішно воював. Ми майже всі добровольці, ми хто з дві тисячі чотирнадцятого, хто з дві тисячі двадцять другого року на війні, і нас ніхто не примушував йти до війська. І ми самі робили дрони, самі купували автівки, самі робили собі бази, майстерні і таке інше. Тільки тому, що я дійсно критикував політику закупівлі дронів, і, як мені здається, що я правильно писав про те, що є величезна доля тут топ-корупції.
А пан Єрмак дуже ображений на те, що я пишу про топ-корупцію, про компанію Firepoint, яка дивним чином отримала третину ринку безпілотників минулого року, а позаминулого року її взагалі не існувало. І цю компанію очолюють люди, які ніякого відношення раніше до безпілотників не мали. Це локейшн-менеджер, архітектор бетонних меблів, і дивним теж чином ці люди пов'язані з так чи інакше з Офісом президента.
Два дні тому назад ми дізналися, що наш підрозділ розформовують без пояснень, без нічого, віддали наказ здати все майно і підготувати людей до переведення. На питання, чому, що, де, як, ніхто не надав відповіді. Ще не встигли довести майно, як вже прийшли списки на накази на людей і переводять їх в різні загони, структури, піхоту, пілотів, операторів, всіх спеціалістів вузького профілю, які навчались роками, які пройшли війну і багато на чому літають, навчені, просто роздерибанили і знищують.
Тут взагалі виходить якась там максимальна ідіотська ситуація, друзі. Окупанти заточені на те, аби знищувати екіпажі дронів, F P V дронів, мавіків, нічних бомберів, розвідувальних дронів і так далі. Вони заточені. Вони саме працюють по цьому, тому що вони розуміють, яку небезпеку для них несуть українські фахівці безпілотної сфери. І тут, виявляється, збоку їм допомагають. Так або інакше, прямо або опосередковано допомагають свої ж корисні ідіоти чи що? Я не знаю, друзі.
Це карта, де позначена кожного цивільного, враженого безпілотниками в Херсоні. Майже три тисячі невинних людей бомбили в їхніх будинках та на їхніх вулицях. Це схоже на бліц-карту Лондона під час Другої світової війни. Кожен повинен це побачити.
Де питання до Зеленського про пікапи? Де питання до Зеленського про реби? Де питання до Зеленського про дрони? Він верховний головнокомандувач.
Але а де ці три тисячі ракет, які він обіцяв рік тому?
Та-та, три тисячі ракет, фламінго, паляниці, трембіти, ура, ура, полетіли.
Він же рік тому сказав.
Я до сих пір приходжу до себе від шоку, що технічним директором цієї компанії, яка виробляє «Фламінго», заявлена женщина, скажімо так, ну, досить ну, легкої поведінки в комп'ютерному вимірі.
Архі... Архітектор. Ну.
Ну, технічний директор, це має бути технічний директор. Директор може бути такий сякий, ну, технічний директор кожну шайбочку, кожний гвинтик і кожен кусок металу має знати в тій ракеті. Це найголовніша особа в виробництві. Ну, невже українців за таких е, лопухів мають? Знову ж таки, за це відповідає не Порошенко, не Федина, не Європейська солідарність і, холєра, навіть не парламент. За це відповідає Зеленський. Тому що оборонка – це його відповідальність. Він глава держави. Держава вся працює на нього. Ось які речі найважливіші ми маємо пам'ятати.
Валерій Прозапас. У Запоріжжі одні й ті самі посадовці спочатку витрачають сотні мільйонів на так звані підземні школи, в тому числі в районах, звідки оголошена примусова евакуація дітей, і одночасно спрямовують десятки мільйонів на дитячий майданчик, самий лучший в центрі міста. Тобто однією рукою вони типу турбуються про безпеку дітей навчанням під землею, а іншою запрошують їх на масові розваги, в надії, що шахеди та ракети битимуть виключно в укриття та ще й саме під час уроків. Так виходить. Мені така логіка недоступна і можна було б навіть хоч поржать з цього маразму, якби лінія бойового зіткнення не проходила в тридцяти кілометрах від міста, а фронт не задихався від нестачі техніки, еф пі ві-дронів, ребу тощо. Тому, схоже, вони таки влаштували нам найгірше. Ми програємо не фронт, а тил, бо інакше як шкідництво я цей безперервний розпил на великому будівництві назвати не можу. Якщо я упереджений і щось не так розумію, готовий вислухати аргументи, чому ето другое.
Люди волонтерять, ще людей там терзають, переслідують якісь ці всякі е, гетьманцево подібні структури. І як українцям в таких реаліях виживати? Тут ми повертаємося до того, що почала. Вимагати від влади, щоб вона робила свою роботу, для якої ми її обрали.
Іван Сімочкін. Послухав на є питання Берлінську з Требушною. Берлінська розповідала, чому ми опинилися в такій дупі, бо влада, бачите, з чотирнадцятого року не почула мене, що треба розвивати технології і тому ось все це. В чому Берлінська відверто бреше? Вона майже весь період з чотирнадцятого по двадцять п'ятий малює одною фарбою. Я стукалася в усі кабінети, ніхто мене не почув. Однак з чотирнадцятого по вісімнадцятий були розроблені далекобійні ракети, і далі мав бути побудований стратегічний ракетний щит України, який просто не пустив би ворога сюди, до мене, в Херсон.
Це не технології, ні. Що зробила Берлінська з Трибушною? Вони скинули владу, яка будувала нам ракетний щит, привели агентуру Кремля, яка знищила ракетне виробництво, яка без бою здала двадцять відсотків України. А тепер ця Берлінська бреше, що попередня влада була погана, а до свого кремлівського крота вона ходить, бо заявляє, я зустрічалась з президентом, і просить відкрити тепер курси навчання керування дронами. І дякує йому, мовляв, президент мене почув. Вона йому дякує.
Де три козаки, там два гетьмана. Коли почали замість того, щоб битися з Москвою, різати один одного. Сподіваюся, українці не забули слова Винниченка, коли він сказав: як не буде України соціалістичної, то не треба нам ніякої. Здобув. І ми мали дійсно Українську соціалістичну радянську республіку, але це була Україна в складі імперії, і ніякої незалежності у неї не було. Я сподіваюся, українці не забули, як пересралися у нас помаранчеві за Ющенка, всі з усіма, а виграв Янукович. І ми мали потім Майдан кривавий, і маємо тепер криваву війну. Коли вже ми навчимося?